Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. Подивіться, що ви бачите? Так, машинки на галявині. Якого кольору машинки? Червоного та жовтого. Молодці. А хто керує машиною? Так, машиною керує водій. А скажіть мені, малята, по чому їздять машини? Так, по дорозі. Погляньте, малята, машини чекають, не вирушають. Це тому, що дорогу ще не побудували. А давайте допоможемо і намалюємо дорогу для машин. Для червоної машини ми будемо малювати дорогу червоним кольором, для жовтої – жовтим. Але спочатку ми приготуємо наші ручки для роботи. Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Для роботи нам знадобиться водичка, фарба червоного та жовтого кольору, пензлик в стаканчики, аркуш паперу з намальованими машинками та клейонка. Беремо пензлик трьома пальчиками та змочуємо у водичку. Зайву водичку залишаємо на стінках стаканчика. Занурюємо пензлик у жовту фарбу та проводимо правою рукою пряму горизонтальну лінію. Ось так. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу. Змиваємо жовту фарбу у водичці, занурюємо пензлик у червону фарбу і так само малюємо червону доріжку прямою горизонтальною лінією. Зліва направо. Змиваємо фарбу з пензлика в водичці та ставляємо пензлик в стаканчик твердою частиною вниз. Ось такі дороги вийшли у мене. А які вийдуть у вас, діліться. До побачення!